Слава Ісусу Христу! Сьогодні дев'яте жовтня, і після довгої перерви ми продовжуємо з вами рубрику «Вірш дня». І віршем сьогоднішнього дня буде в нас стих третій глави першої послання апостола Павла до Филип'ян. Каже апостол Павло наступні слова. «Дякую Богові моєму щоразу, коли вас згадую». Сьогоднішні слова змушують нас подумати про радість і про вдячність. Кожного разу, коли апостол Павло згадував про Филип'ян, він каже, що він дякував за це Богові. Він дякував Богові за зустрічі, які він мав з людьми, він дякував Богові за те, що зустрів людей, які продовжували і робили справу ширення Євангелія, ширення доброї новини про Ісуса Христа. Бо кожна людина була для нього цінним даром, в який діяв Христос. Ми насправді з вами кожного дня зустрічаємо дуже багато різних людей. Впродовж мого служіння я зустрічав багатьох людей. Одні були добрі, інші, можливо, не до кінця. Але знаєте, коли згадую про кожен досвід, який відбувався, чи який отримував від спілкування з тими людьми, то завжди розумію, що кожного разу це спілкування, ці зустрічі з людьми, вони вносять чи вносили в моє життя якісь певні корективи, вони якимось чином будували мене, вони якимось чином робили мене міцнішим, розумнішим, сильнішим, багатшим духовно. Кожного разу, коли ми зустрічаємо людей, ми зустрічаємо цілий світ. Цей світ може бути добре організований, в ньому може бути добре все поскладено, з іншого боку, це може бути світ, який є зруйнований, зранений. Це може бути світ, який потребував чи потребує якоїсь окремої уваги. Однак жодна зустріч, яка в нашому житті відбувається з певними людьми, ніколи не повинна залишатись даремною. Я дуже хотів би, щоб сьогодні ти подумав собі про те, скількох людей ти зустрів на своєму шляху. І чи вдячний ти Богові за те, що Господь дозволив тобі зустріти тих людей, що Господь дозволив тобі спілкуватися з ними, що Господь дозволив тобі якимось чином збудувати себе. Бо, ще раз кажу, кожного разу, коли ми спілкуємося з іншими, окрім того, що ми можемо збагатити їх, ми також маємо дуже великий шанс, дуже велику нагоду збудувати себе, зробити себе кращими, добрішими, мудрішими, розумнішими, терпеливішими і багато-багато інших позитивних якостей, які можна перелічувати, ми можемо отримати від спілкування з тими людьми.
Вчимося дякувати Богові від тих людей, які є поряд. Тому що насправді кожна людина поряд з нами є дуже великою цінністю. І, на жаль, дуже часто трапляється так, що ми починаємо цінувати тих людей, які є поряд з нами, тільки тоді, коли ми їх втрачаємо. Тож пробуємо цінувати тих, поки вони є, цінувати кожного, чи доброго, чи злого, бо Господь в кожному спілкуванні з кожною людиною дає нам дуже велику нагоду відкрити в ній себе. Насправді це є дуже складна штука, бо часто нам складно побачити в певних людях Бога. Однак та зустріч є саме для того. Коли подивитися на життя Ісуса Христа, Він намагався бачити у всіх людях, яких Він зустрічав, виключно добро. Навіть тоді, коли вони були грішними, навіть тоді, коли вони, можливо, були недостойними навіть погляду е- Господнього, натомість Христос таким людям приділяв чимраз тим більше уваги, тому що, напевно, завжди користався принципом, що хто більше прощений, той більше любить. Відповідно, коли говорити про зустріч, чим більше Господь міг дати тій людині, а Він є той, хто дає прощення, без якого людина не може жити, хто дає милосердя і любов, той більше буде любити. Пам'ятаємо, що цей Господь живе також і в нас, що і ми з вами покликані до того, щоб в якийсь спосіб, не знаю в який, але силою діянням Святого Духа, тому що, напевно, що своїми власними силами ми не зможемо цього робити і будувати, але Божою силою від зустрічі, в кожній зустрічі з різними людьми намагатися знайти в тому цінність і тою цінністю жити. Всім бажаю добрих, добрих зустрічей. Всім бажаю великої терпеливості в стосунку іншими з людьми, перш за все собі, тому що насправді, ще раз кажу, це є дуже складна річ, але вчися дякувати Богові за тих людей, які є поряд тебе. На цьому бажаю всім спокійної ночі, доброго ранку, вечора чи дня, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. На жаль, ми продовжуємо війну і зустріч з подіями, які у нас трапляються в житті, як також і з людьми. Вона далі продовжує будувати нас. Не дай Боже, щоб вона нас руйнувала. Нехай це нас будує, робить нас завжди сильнішими, тому що те, що не руйнує нас, робить нас сильнішими. Тримаємося міцно в Божій силі, в Божій благодаті. Всім бажаю перемоги і обов'язково віри в велике майбутнє України. Слава Ісусу Христу і слава Україні!